Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі. Хотів сказати Євангеліє на кожен день, але зараз у нас апостольські настанови. Рада, ще трішки ще підлагоджу камеру. Так. От. Вітаю вас так. І сьогодні ми продовжуємо читати. Взагалі певний період ми будемо читати, поки не дочитаємо до кінця друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Надзвичайно важливий, важливе послання, важливі листи апостола Павла, взагалі всі. Але до Коринфян це особливо, тому що коринфяни були, ну, скажімо так, не простими пересічними язичниками. Це були все ж таки Коринф, це був, ну, центр, умовний центр такий місцевої цивілізації, і в Коринфі були присутні філософи, і для апостола Павла це був досить такий серйозний виклик донести благовістя євангельське саме до таких допитливих умів людських, які, якими були якраз коринфяни. Але тим не менше, незважаючи на це, апостол Павло, як ми бачимо, заснував там общину християн і піклувався про неї. І сьогодні ми продовжуємо, це сьома глава, продовжуємо, в принципі, вчорашню тему, де апостол Павло починає до коринфян, саме описує, як він зрадів тому, що коринфяни вийшли з моральної кризи, в яку вони опинилися. Тобто були певні проблеми, були певні християни, які впали в гріх. З першого послання ми знаємо, що був якийсь там блудник, який, ну, безчестив ім'я саме цим гріхом, ім'я християнське, ім'я християнина, назву християнина своїми вчинками. І після того, як апостол Павло старався налагодити знов праведне життя в громаді, ну, не, не одразу це вийшло. Але, отримавши відповідь, пославши Тита і зустрівшись потім коли, до, до Коринфян, коли Тит повернувся, апостол Павло зрадів, тому що ті листи, які були направлені, і те слово, яке, напевно, усне слово від апостола Павла передав Титом апостол Павло Коринфянам, воно мало, дало плоди, плоди покаяння, плоди навернення християн знову до праведного життя. І давайте перейдемо <laughs> до самого послання. Нічого такого, я б сказав, надзвичайно якогось глибокого зараз апостол Павло говорить, тому що, в принципі, послання апостола Павла, вони якраз е, мають певний такий, знаєте, перелік тем, які апостол Павло, ну, або так умовних розділів, як, на які можна поділити його слова. Тобто це можуть бути вітання, прощання, благословіння, якась, описується якась ситуація, потім повчання, але інколи це і є викладення, ну, по суті, християнської віри, євангель... віровчення євангельського. Так от, браття, печаль заради... По суті, це ми буквально кінцівку вчорашнього уривку беремо і продовжуємо далі. Браття, печаль заради Бога спричиняє незмінне покаяння до спасіння, а печаль світу цього спричиняє смерть. Ми пам'ятаємо, що апостол Павло вчора буквально ми розглядали, що він і радів тому, що почув від Тита, і був якби засмучений, тому що його слова, вони були досить строгими. Останній раз, коли апостол Павло звертався до Коринфян, він звертався дуже строго. Єдине, що, по-перше, строгість ми можемо прослідувати, побачити в першому посланні до Коринфян, де апостол Павло говорить досить так, ну, суворо, і, напевно, ще й через Тита усно він теж передав досить строгі речі. І е, ця строгість, вона породила те, що коринфяни засмутилися в плані того, що вони побачили свій гріх. Побачили гріх і розкаялися. І через це апостол Павло і каже, що ви засмутилися, але засмутилися в Бозі. Тобто це той смуток, який, з однієї сторони, апостол Павло, ну, не хотів цього. Він не хотів вводити смуток в серцях християн коринфських, але, з другої сторони, саме такого роду смуток він породив покаяння. І отже, апостол Павло і радується, тому що цей смуток був як його докори, його суворість, вона була як таке хірургічне втручання невеличке, яке було болісним, але потім настало зцілення і вилікування від хвороби, гріха. І через це він тут якраз і описує, що е, печаль або смуток, він буває різного роду. Заради Бога, тобто те, що приводить нас до очищення, до покаяння, і в кінцевому варіанті, в кінцевому випадку до спасіння, а з іншої сторони є печаль світу цього, яка спричиняє смерть, тому, тому що печаль, яка, коли ти не бачиш радості, не бачиш кінця в цій печалі, печаль породжує е, відчай і, і якби всю суета, суєт і томління духа. І в кінці кінців людині, людина не має, не бачить виходу.
І печаль, це якраз ми вчора теж з вами про це говорили, приходиться повторювати, тому що якраз тема одна й та сама, слова просто апостол Павло так в, риторично обговорює одну й ту саму тему. Так от, печаль світу цього спричиняє смерть, тому що це печаль, яка не приводить людину до очищення, до покаяння. Це печаль, коли людина розстроюється, бо взнали, що вона грішна. Тобто тобі сказали, що ти грішний, і печаль заради, заради Бога – це коли ти, так, в мене дійсно є гріх, і треба покаятися, а інший каже, о, ти побачив мій гріх, о, все, тепер всі знають, що я грішник. Ну, так. А, Бо те саме, що ви засмутились заради Бога, глядіть, яку спричинило вам щирість, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яку ревність, яку відплату. Ну, знов така риторика йде, так? От, глядіть, спричинило щирість, тобто апостол Павло був щирий і навіть суворий, але в той момент, в той же момент щирий з християнами, і вони відкрили свої серця, вони теж, ну, якби, були щирими, щиро і відкрито сприйняли слова апостола Павла. Вони дійсно, якби, російською буде, іспитали себе саме словами апостола Павла, випробували себе. І далі, яке виправдання? Тому що ну, вони не виправдовувалися, а отримали виправдання, коли покаялися. Яке обурення? Обурились своїми гріхами. Який страх? Страх залишитися з гріхом і підпасти гієні вогненній. Яке бажання? Бажання, знову ж таки, Царства Небесного, а отже, треба очищуватися, приносити покаяння. Яку ревність? Тобто не потім, а от прямо зараз і максимум зусиль для того, щоб покінчити з гріхом. І яку відплату? Тобто, знову ж таки, радість, яка наповнила після покаяння серця коринфян, це була від, і їм відплата. Але й відплата апостолу Павлу, який возрадувався, що його діти покаялись і знову е, знаходяться в Бозі. А діти, це ми всі діти Божі, але тут в даному випадку я використовую діти як те, що апостол Павло їх духовно родив, навернув до, до Христа. От далі він знову ж, по суті, апостол Павло радіє, і радості його нема кінця, і він навіть хвалить уже апостолів. О, не апостолів, а коринфян. У всьому ви показали себе чистими у цій справі. Тобто, в тих проблемах, які були, а бачите, апостол Павло знову ж таки, не проблема подолана, розбіжності, негаразди, які були в, в Коринфській громаді, вони були серйозними, але громада їх подолала.
І апостол Павло вже навіть не бачить причини піднімати це знову на загал і, вик... і когось викривати, чи згадувати те, в чому були грі... гріховні, ну, в чому ем, згрішили кор... коринфяни. І він їм і каже, що ви показали себе чистими у цій справі. Бачите, цій справі наскільки делікатно, щоб не повертатись до минулого. Все, ви не треба дивитись на минуле. Ви йдете далі, ви принесли плоди покаяння, і е, все, перед вами шлях, знову е, ви е, повернулись лицем до Бога, і ви знову можете зростати. Не треба дивитись на той гріх, нема чого його згадувати. Він в минулому, і ви розкаялись, він прощений. Акі, е, ні, не мов би нічого й не було. Ну, крім досвіду, звісно, гріха і боротьби з ним. Отже, якщо я й написав до вас, то не заради кривдника і не заради скривдженого, але щоби дбайливість ваша про нас перед Богом відкрилася у вас. От е, теж е, написав до вас не заради кривдника і не заради скривдженого. Тобто були якісь проблеми, бачите, кривдник і скривджений. А, і апостол Павло каже, я писав вам для того, щоб, щоб дбайливість ваша про нас перед Богом відкрилась у вас. М- Так, давайте далі е- пройдемо. Тому ми втішені. Ну, знову ж таки, апостол Павло заспокоївся. Е- От зараз він буде далі писати, що, трішки забігаю вперед, щоб прокоментувати. Е- Він переживав, він не знаходив собі місця. Е- Коли він посилав Тита до Коринфян, якщо я не помиляюсь, він був в Троаді. Але він чекав Тита, не дочекався, він не міг дочекатися, що ж там у Коринфян. Чому він не йшов сам? Тому що в нього, по-перше, були справи ще. А по-друге, апостол Павло, після того, як у Коринфян виявилися певні проблеми, апостол Павло їх відвідав ненадовго. Але це спричинило ще більші, більше негаразди, ну, такі е, хвилювання серед християн Коринфу. Хтось прийняв Павла, хтось не прийняв, почались якісь склоки, і апостол Павло вирішив до них звертатись листом, але більше не приходити. По-перше, нема коли, по-друге, минулого разу прийшовши, е, ну, якби не вийшло е, залагодити всю ситуацію. І аби своїм, своєю присутністю не викликати ще більших таких е, проблемних ситуацій, тому що для багатьох було, було соромно, що апостол Павло до них приходить, соромно, що він їх застає в такому стані. І щоб не смущати, не соромити своєю присутністю, і, е, а Коринфян, він до них посилає Тита, і він до них посилає листи. Знову ж таки, діючи і ем, зцілюючи коринфську громаду дуже делікатно, щоб не, щоб не нашкодити.
Тому ми втішені і ще більше зраділи радістю Тита, що ви всі заспокоїлись, заспокоїли дух його. Тобто Тит, відправляючись до Коринфян, розумів, які там проблеми. Прийшов і побачив, ну, передав слова знову ж Павла, і побачив результат на, на лист апостола Павла. Тит заспокоївся, прийшов і передав радісну звістку, що у коринфян життя християнське налагоджується, і апостол Павло каже, ми втішені. От, і ще більше зраділи радістю Тита. Тобто от тут якраз радість на радість, як апостольський у Павла сказано, благодать возблагодать, благодать на благодать. Отут, напевно, радість на радість. Радість моя, але ще Тит з радістю, от я просто, я радий, я такий радий, я такий щасливий, ну от якось так. От, е... Том, е, так, що ви заспокоїли дух його. Тит, звісно, від... Ой, а, вибачте. Тит, звісно, відправляючись е, в... до Коринфян, він переживав, тому що, ну, е, бачите, Тит не просто посильний, а Тит це, ми, це, ну, помічник, це постав, е, як? Апостол Павло на Тита дуже багато покладав надій, що він буде далі теж нести слово істини і буде піклуватися про християнські громади, тобто стане пресвітером. І Тит переживав, на Тит, на Титові лежали відповідальність того, що він передасть слова Павла, але він має на місці вже теж якби давати пораду і давати якісь настанови, не тільки якби передавати слова Павла. Павло умовно щось зі сторони знає, але ситуація міняється, питання виникають нові, тож не передавати питання Павлу, і Тит уже має, отут як пастир проявляє себе і починає вже теж якби допомагати коринфянам подолати ті негаразди. Бачите, насправді трошки нам важко, напевно, я думаю, ну, в мене таке відчуття теж було. Коли е, говоримо про послання, нам хочеться подробиць. Так що ж там у них таке сталося? Тобто, які негаразди? Ну так, добре, було тим, тим блудником, ну добре. А ще що було? Ну, і за одного християнина такий сербор, ну, тобто, дійсно, щось там відбувалося, якісь, ну, хвилювання, бродіння ум, ум, умов. Ми не знаємо. Просто розуміємо, що там були проблеми. В принципі, це можна уявити, буває теж парафія християнська там в місті чи в селі, щось відбувається з якої, з якимись пост, ну, постійними парафіянами, чи ті, хто допомагають в храмі, чи зі священником, і громада починає коливатися, починається хвилювання, починаються якісь там, ну, часом і козні, хто, хто кого обговорити, або ще там, ну, різне буває. Навіть досить неприємне, і здається, що в церкві цього не має бути. Але церква це є е, ця Лікарня, ми сюди приходимо зі своїми гріхами, зі своїми пристрастями і дійсно інколи зіштовхуємось і починає блимати блискавка, розряди електрики. От. Але у Тита все вийшло. Передати слова, дати настанови, підсказати і прийти до Павла, який його, не витримавши, прийшов на зустріч і зустрілися вони в Македонії, і передати Павлу радісну звістку, що у коринфян все ок. От. Отже, якщо я вами перед ним похвалився, тобто апостол Павло розказує Титу, що там ці християни, вони класні. Так, у них є проблеми, але вони класні. От, перед ним похвалився, то не посоромився. Але як все, про що ми вам говорили, є правдою, так і похвала наша перед Титом виявилася правдою. Тут апостол Павло проводить паралелі. От я хвалився вами, що ви класні, що ви хороші християни, такі зразкові. Так, у вас, ну, нема, якби, таких, що нема людини, що не згрішила, і християни теж грішать. Але тим не менше, я вами хвалився, я не, не посоромився. І от, як я вам казав, те, що я вам казав, виявилося правдою, істиною, і як і те, що я вами хвалюсь, і ви дійсно такі, як, якими я вас вважаю. Тобто це теж істина. Я ніде не помилився. О, так і похвала наша перед Титом виявилась правдивою. І серце його дуже прихильне до вас, коли він згадує про слухняність усіх вас, як ви прийняли його зі страхом і трепетом. От тут, якби, Тит, Павло описує, як Тита прийняли християни. Цікаво, що, знову ж таки, таки, що на, апост, на, Павл, на Тита апостол Павло багато надій покладав. І апостол радіє тому, що ну, Тита зустріли як, як самого апостола Павла. До нього віднеслись такою ж повагою і слухняністю. І тут, знаєте, тут вже гордість вчителя за свого учня, який а, ну, зростає, е, набирається досвіду і, ну, якби, тут навіть не те, що не посоромив свого вчителя, а якби е, дає реальні результати того, чому вчив його апостол, чому вчив апостол Павло Тита. От радіє за свого учня, за свого повіреного, довіреного. От. Отже, радію, що в усьому можу покластися на вас. А тут уже, бачите, не тільки на Тита радіє, що може покластися, бо Тит дійсно здібний учень його. А і е, тут далі продовжує, що е, як він хвалився е, коринфськими християнами, що вони дійсно справжні християни. Так, були проблеми, але ми подолали. І от е, тут якби хвали, е, Ой, як покластися на вас. Тобто, як поклався на Тита і не помилився, так і вірить, що коринфяни вже на них можна покластися, вони довіритись, що вони вже е, повернулись на шлях істини, з якого звернули на певний час, і можна покластися, що вони залишаться на цьому шляху істинному і житті в християнській вірі. Е, ну, можна їм довірити в цьому, е, що вони надійні християни. От. Е, на сьогодні уривок закінчився. Далі будемо вже продовжувати завтра. А завтра у нас субота, мені навіть цікаво, що там завтра буде, тому що у нас по суб... Бачите, ми закінчили з вами Євангеліє від Матфея, перейшли до Коринфян, ой, <laughs> перейшли до Марка, а, і почали друге послання Тита. Але по суботам і неділям ще читається Іван, дочитується Євангеліє від Матфея, і, можливо, буде інше послання. Зараз можу навіть глянути, що, що завтра буде. Насправді, от воно настільки роз'їжджається, тобто у нас субота, неділя, всі дні йдуть послідовні читання, що в посланнях, що в Євангелії. Але це з моменту пасхального. Але чим далі, тим більше роз'їжджається е, п'ятниця, понеділок-п'ятниця період з суботою і неділею. Вони просто починають роз'їжджатися, ну, ну, катастрофічно. Тобто там читаємо Марка, тут Матфія, тут одне послання, по суботам, неділям інше послання. Ну, дивлячись від довжини, бо буває, що послання дуже довгі, і тоді воно взагалі дуже дійсно довго читається одне і те саме. Просто відбуваються стрибки по главам. От. А завтра ми читаємо перше послання від Коринфян. От я вже подивився. Ну, значить, будемо читати. Будемо ще раз розглянемо, згадаємо. І, ні, вірніше, розглянемо. Це згадувати ми можемо друге, бо ми його вже читаємо. А розглянемо ще, чому, за які, з якого приводу, які були там підводні течії, які <laughs> спричинили написання апостола Павла першого його листа. От. А, перех... Що ж, у нас дивлюсь, ага. Дивлюсь, у нас немає питань. Тому, ну, зразу будемо і прощатися. Прошу вас підписатися, хто не підписаний, поставити вподобайку, коментарі, поширюйте відео в соціальних мережах, там в Фейсбуці можете тегнути, це теж, ну, там, лінканути, вірніше. Написати там, щоб ваші друзі теж дізналися про наш проект. Кому цікаво взагалі досліджувати, читати Євангеліє, Новий заповіт. В даному випадку у нас вже ми охоплюємо не тільки Євангеліє, а вже Новий заповіт. Кому цікаво його досліджувати і, ну, хто цим цікавиться.
Також ви можете нас підтримати донатами або ставши постійним спонсором. Цю спонсорську підтримку можна оформити, натиснувши під відео кнопочку «СПОНСОРУВАТИ» і вибрати там три категорії, як можна спонсорувати. От, і також, звісно, бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі, незважаючи на те, що щоночі запускають по нас смертоносні ракети, шахеди, але тим не менше, хай Господь вас всіх оберігає. Ну і молимось за наших захисників, які роблять неможливе і дають можливість нам жити у вільній країні, а не під рашистською окупацією. Також молимось про тих українців, які під, про тих людей, які в окупації. І, звісно, пом'яніть тих, хто упокоївся, кого вбили, невинно вбитих та захисників наших. А на цьому все. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Боже, Боже благословення.